Така класна машина, вже є перший недолік. Це у нас електричний Leopard 3. Он ще цілий автовоз їх приїхав з сонгами. Де ж у нас кнопка рекуперації батарейки? Так, це у нас економія, комфортний спорт. Це режими. Ух ти, який класний звук. Це режими для бездоріжжя. Де кнопки? Скільки кнопок? Не вивели окрему кнопку рекуперацію? Як таке можливо? Можливо. Це недавно видаю машину, клієнт каже: "Вова, а як же ж тут рекуперацію зробити більшу, меншу?" Кажу, да не знаю, ось в такому леопарді сидимо, щоб ви бачили, про що ми говоримо. Кажу, да треба шукати, коротше, щоб довго не розказувати. Шукали, шукали. Може, хтось знайшов цю кнопку? Ви мені скажіть. Заходимо в налаштування, заходимо енергія, інтенсивність, рекуперація. У нас машина переведена на українську мову. Коли англійська, то ще попробуй це знайти. Стандартна і більша. По місту рекомендується їздити на більшій. Коли я клієнтів відпускаю в дорогу по трасі, то завжди ставлю, щоб було стандартно. Так, тут є багато функцій по зарядці. Он зараз пише. А, це загальний пробіг 28,3. Так, ну все, погнали. Машина на видачі прошита, заряджена, підготовлена. Єдине, що треба закінчити предпродажку. Бо, як ви бачите, машин дуже багато. Роботи теж багато. Погнали.